До медиків без черги. Нині, аби потрапити до лікаря, потрібно отримати своєрідну перепустку талон. Його пацієнтам видають у реєстратурах поліклінік. Ця система відтепер знову діє в усіх установах охорони здоров'я Львівщини. Запис до лікаря за талоном заощаджує час і пацієнта, і медика. До слова, записатися можна і по телефону. Тоді у визначений час потрібно прийти до поліклініки та взяти талон у реєстратурі.
Марії Петляковській до талонів не звикати. З ними на ти жінка уже 45 років. Розповідає, талонна система у поліклініці 5-ї міської клінічної лікарні діє ще з 70-х років. А от скільки таких перепусток видала пацієнтам за цей час, не пригадає. Каже, тут лише за один день цифри вражають.
За день буває і до 500, і 600. А скільки людей прийде, все ми видаємо. Не рахуючи те, що ще й повторні є, що лікар видає повторні.
А якщо медичних талонів забракло, то...
Ми пишемо добавочний. Значить, лікар повинна прийняти по добавочному талончику.
До вподоби талонна система і Олені Винницькій, адже для неї це суттєва економія часу і нервів також. До прикладу, днями вона захворіла, телефоном записалася на прийом, а у призначений день...
Отримала талончик, після цього я відразу без черги, тобто до 5 хвилин я чекала і зразу потрапила на прийом до свого сімейного дільничого лікаря.
За менш як 3 години 13 талонів. Лікарі зізнаються, за день приймають до 3 десятків пацієнтів.
В кінці тижня, в п'ятницю, після прийому зносимо талони на наступний тиждень. І вже на наступний тиждень ми бачимо пацієнтів, які мають до нас прийти.
Огляд пацієнта 15 хвилин і не більше, повторний 7-10. Усе для того, аби зекономити час не лише пацієнтам, а й лікарям. Ну і головне – не створювати черги.
Людина вже знає, що вона на таку годину записана, вона йде до лікаря, а не буде чекати живої там черги і вистоювати і тратити свій час.
Боротьба з чергою – це плановий запис на прийом. На жаль, черги утворюються не стільки з вини лікарів. Але бувають такі ситуації, але рідко. Як правило, це з неорганізованості наших мешканців, тому що кожен вважає, що от іменно в цю хвилину, власне, в цей день я мушу барикади взяти, але пройти всіх лікарів.
На заміну старим нові. З початку року у поліклініці запровадили ось такі більш сучасні талони. Проте, можливо, незабаром їх замінять електронними. Медицина бо на місці не стоїть. Третій рік поспіль в Україні триває її реформа. Будують та ремонтують медзаклади. Зокрема, цьогоріч же відкриють оновлений перинатальний центр третього рівня. Планують і центр трансплантації кісткового мозку.
Опрацьовуються моменти поставок обладнання для функціонування і створення такого центру. З іншої сторони, в департаменті актуально розпрацьовується, скажімо, ведеться робота для створення ще так званого центру малоінвазивної хірургії для дітей.
А ще варто згадати і про активний розвиток сімейної медицини в області, адже Львів став першим містом, в якому створили кафедру сімейної медицини. Започаткували її у Львівському медуніверситеті. Марія Цеца, Зиновій Чопойдоло, Юрій Матьора. Новини.